Привіт! Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні ми будемо малювати двома видами пастелі MUNGYO. У мене є пастель, яку я купила поштучно, ось цій коробочці, і потім вже пізніше я купила ось цю MUNGYO Gallery. Відразу скажу, друзі, що всі пропонують малювати MUNGYO Gallery, бо вона більш м'яка, більш професійна, але я не знала цього, і десь два, більше двох років тому я купила поштучно ось таку пастель. Бачите, у мене вони, ця пастель лежить у такій коробці. Я спеціально взяла коробку, яка, здається, <laughs> із-під сигар чи з чогось такого. І дуже зручно тут, ну, тут зробила якісь клітинки, щоб розложити. І ось такі кольори у мене є. І бачите, я тут викраску таку зробила цієї пастелі. І почала малювати. Ще до війни це все було. Я спробувала на звичайному аркуші паперу, і щось мені не дуже сподобалось. І я її відклала і почала там малювати і масляними красками, і гуаш'ю, і акварелью, ну, в общем, акрилом я малювала. Ну, хто у мене на каналі давно, то ви бачили, чим я малювала. І от знову я повернула до цієї пастелі. Ну, думаю, ну треба ж її викрасити. І почала нею малювати. Сьогодні ми теж будемо малювати, а до цього я покажу, які я робила картини. Малесенькі картинки, навіть це картини не можна назвати. Ось бачите, такі кольори, дуже я багато взяла зелених. Дивіться, скільки їх. Особливо е, художники не люблять ось цей зелений. Він такий ядовитий, він такий, навіщо я взяла, я не знаю. Але потім я зрозуміла, що з ним теж можна щось намалювати, з ним можна боротися і якісь картини створювати. Я собі зробила таку, бачите, викраску, а потім почала експериментувати і е, робила ось такі змішування. Наприклад, положила цей зелений із чорним. Бачите, якщо пальцем стираєш, то ось такий відбувається ефект. Потім коричневий положила, стираєш пальцем, не такий вже противний <laughs> колір виходить.
Потім ось положила коричневий світліший, бачите, і получився такий, ну, болотний, нормальний вже колір. І потім положила зелений із фіолетовим, таким темним. І ось коли змішуєш, так більш-менш якісь кольори нормальні. Це ось цей п'ятсот шістдесят третій кольор, якщо будете брати, то подумайте сто раз, брати вам його чи ні. Але якщо вже ви купили, не дуже розстроюйтесь, то можна змішати ось таке, дивіться, тут непогано змішується блакитний кольор, такий насищений блакитний, і вже така якась морська волна, якийсь такий, ну, непоганий. І дивіться, якщо механічне, це називається механічне змішування, якщо ми так один в другий мішаємо або розтираємо, а оце ось оптичне змішування, якщо ми ложимо мазки поряд, і тоді, бачите, якщо здалеку, то воно теж непогано виглядає. Якщо більше якогось іншого кольору, наприклад, блакитного, то той зелений десь там, <laughs> ну, не сильно його то і видно. І дивіться, ось тут теж непогано. І так я з кожним кольором, бачите, як я десь більше домішувала, десь менше. Ось дивіться, як з таким кольором теж. Ось такий в мене фіолетовий, ну, якийсь більш, можливо, навіть фуксія теж, дивіться, якийсь, виходить, як індіго при змішуванні, спокійний зелений або охра. Отут у мене такий з'явився. Якщо змішувати по черзі, один спочатку один зверху, потім інший, а потім навпаки, то теж різні ефекти, бачите, з червоним. Ось такі, я написала, який цей номер мілка цього пастелі. І ось такі теж непогані ефекти відбуваються, коли змішуєш ці з зеленим. Ось так тут теж я по черзі змішувала, накладувала, і бачите, так, ось таке. <laughs> І з рожевим теж. Такі рожеві в мене є. І якщо ми слабо змішуємо, більше накладуємо пігменту, то ось такі з'являються кольори. Дуже цікаво з цим гратися.
Так що, друзі, якщо ви купили таку пастель, то можна з нею щось малювати. Ось бачите, я взяла два білих, тому що білий завжди більше використовуєш. Дуже багато рожевих набрала. Я не знаю, який мій буде зелено-рожевий, мабуть, настрій в мене був. І ось коли я починала на картинки змішувати от, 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 цей зелений із коричневим, це не картина, не звертайте увагу, тут зовсім немає ніякого особливого малюнку, але ось теж можна, якщо покривати зелений поверх, не сильно накладувати коричневий, то бачите, він вилазить не дуже гарно. Така зеленка, як ото, <laughs> коли рани замазували <laughs> зеленкою, то такий зелений. Ну, дуже багато я приділила уваги йому, але що зробити? Так, ось. Тепер покажу невдалу картину, яку я хотіла малювати. Бачите, тут зелений і чорний я змішала, і такий вечір я тут намалювала. І якась дівчина йде, тут якийсь чоловік йде кудись. Ну, в общем, так, я просто тут теж не дивіться, це картина дуже невдала. Тут я пробувала на цій картині змішування, як можна змішати, як використовувати кольори. Так що так ось приблизно щось намалювала, ось така. Потім в мене був ось такий малюнок намальований. Тут уже виноград, більше я задіяла червоного, зеленого. Теж, теж тут є цей зелений, але більше таких інших кольорів <laughs> я використала. Ось такі ягідки. Ну, щось та і вийшло. Друзі, я хочу сказати, що це дуже гарний матеріал для подорожей. Взяв з собою навіть якийсь звичайний папір, на ньому теж можна малювати. Так що пастель це, вона і запаху не має такого прям сильного. Трошки там щось чутно, але все одно з ним можна жити. Це ж не те, що там треба воду з собою брати, якщо береш гуаш або акварель, або якісь розчинники, коли масляна пастель. А, ой, не масляна, коли масло. А масляна пастель взяв з собою коробочку, навіть малесеньку, і пішов десь малювати. В літаку летиш, малюєш. <laughs> Мені сподобалося. Ось така картинка. Потім я намалювала такий морський пейзаж. Теж він такий не дуже складний. Такі тут змішала кольори. Я більш на цей букет звертала уваги, трохи так Вчилася, як що змішувати, якісь там фрукти намалювала, бачите, там в мене море просвічує. Це такий як парапет, а на парапеті на дерев'яному букет і така тарілка із овочами. І вдалині там в мене якісь гори, якісь будинки. Ну, то так схематично все намалювала, навіть там чайки я намагалась намалювати. І що хочу сказати, що допомогою до масляної пастелі є звичайні олівці. От я беру, якщо десь треба прошкрябати, там десь, можливо, якусь маленьку деталь намалювати. Тут, в принципі, я не використовувала, але в інших своїх маленьких картинках я використовую звичайні олівці. Є і пастельні олівці, але вони дорогі. Якщо у вас їх немає, то беріть ось такі і пробуйте щось малювати. Але хочу відразу сказати, що ось такі олівці, вони не малюють поверх пастелі, а вони вишкрябують і малюють вони на папері. Так що майте це на увазі. Вони там не зроблять лінію тут поверх. Можливо, десь на білому буде так іще якийсь слід від олівця залишатися, а те в основному то вони просто вишкрябують це місто. Якщо навіть вам потрібно щось вишкрябати, візьміть якийсь олівець, ну такий пастельний, от у мене є такий, наприклад. От я ним інколи просто шкрябую те, що мені не подобається. Бачите, він навіть трошки загрязнився там. І ось таким олівцем можна щось шкрябати, що вам не подобається у вашому малюнку. Так що, друзі, з цією навіть простою учнівською масляною пастелью можна малювати ось такі малюнки самі прості і, як можна так сказати, відволікатися від повсякденності, піднімати собі настрій. Я, коли малюю, забуваю про все, про війну в Україні, про те, що відбувається. Все одно себе треба ментально спасати, держати своє ментальне здоров'я в порядку. Так що, хто малює, це один із способів. Так, друзі, ну це такий малюночок, так. І ось такий ліс. Теж він недосконалий, цей малюнок, але, друзі, я ж не художник, не професіонал. Ні, я називаю себе художником. От як би ви там не сміялися по ту сторону екрану, але я відчуваю себе художником. Це ж таке діло. Мені ж не потрібні якісь награди, якісь визнання когось. Я сама для себе вирішила, що я художник і малюю. Ну, ось такий ліс.
З такими квіточками, десь там сонечко пробивається крізь дерева. Такий сосновий ліс, тут сосни, можливо, десь інші якісь дерева. І ось так можна накладати слой за слоєм пастель, і ось такий ефект з'являється. Я надіюсь, вам видно. Тут ялинку якось там я хотіла намалювати, сосна в мене, мабуть, це сосна. <laughs> Ну, ось така картинка може з'явитися у вас, якщо ви спробуєте малювати пастелью. І я хочу намалювати щось на ось такому кольоровому папері. Я його закольорувала, чим це я? А, акрилом. Ні, не акрилом, забула. Акварелью. <laughs> І отак от тепер хочу поверх щось намалювати. Зробила такий якийсь будиночок, намалювала, але щось мені цей сюжет не дуже подобається, я його трохи зміню. І заодно подивимося, як перекриває такий горчичний якийсь кольор одна і друга пастель. Тобто я візьму ось цю пастель, Oil пастель просто MUNGYO, і Oil пастель Gallery, які, яку я вам рекомендую купити навіть коли ви тільки починаєте знайомство з пастелью. Я все-таки вважаю, що треба купувати якісну пастель, щоб ви не розочарувалися і полюбили цей матеріал, як полюбила його я, навіть при такої не дуже якісної пастелі. Прикольно, тому що е, запаху немає. Ось це мені дуже подобається. Ну, давайте почнемо з вами. А, перед цим я зробила набросок, чому я говорю, що я щось зміню. Дивіться, це ж я тут не старалася зовсім, але я так подивилася, ну що це за сюжет, якийсь не дуже. І хатку я не там намалювала, де потрібно, треба було десь в іншому місці. Ну, не знаю. Ну, можливо, цей, цей будиночок я залишу, а щось зміню. Ну, в общем, можна отак. Оце, бачите, звичайний лист паперу, офісний, можна так сказати. І бачите, тут можна малювати. Навіть пастель, оця неякісна, вона ложиться на такий звичайний лист паперу. Так, ну, почнемо. Але перед цим хочу показати, це MUNGYO Gallery. Ось така викраска з номерами, ложиться такий буклетик тут. І бачите, так вона виглядає, теж такі мілки.
Прикольні є кольори. У мене двадцять чотири кольори тут. Я собі викраску зробила на звичайному білому папері. І ось так, щоб я бачила явно, як воно на папері. Можливо, можливо, потрібно було ще на сірому зробити викраску, а це вже по вашому бажанню. Ну, щоб хоч бачити, <laughs> як воно веде себе на білому папері. Але все-таки, так, рекомендую зробити викраски на різних кольорах паперу. Так, ну почнемо, то щось я дуже затягнула вступ. Ось я два мілочка взяла. Мунгійо, просто буду його називати п'ятсот тринадцятий і Мунгійо Галері двісті вісім. І зараз намалюю криші. Ну, ось бачите, некоректно, звісно, зрівняти ці два кольори, тому що я не знаю, які тут пігменти, я не вивчила, але все одно я хочу просто порівняти, як вони накладаються. На одному і тому ж папері мунгійо, звичайне, можна учнівське назвати, накладається більш складніше, треба натискати сильніше. А це накладається м'яко, так, знаєте, як губна помада, я могла, можу зрівняти. І тут я положила, бачите, кришу, трошки відрізняються кольори, але все одно і цей яскравий, і цей яскравий. Мені подобається. Потім положила тінь, в мене світло буде якось так зверху, трохи справа, так я собі вирішила, не знаю. Друзі, я подивилася, що в мене вже п'ятнадцять-шістнадцять хвилин виходить це відео, я, мабуть, його розділю на дві частини. Тому, вибачайте, давайте перейдемо на інше відео, на друге, і продовжу я. І просто, якщо ви не хочете вже друге дивитися, просто скажу, що звичайною пастелю можна малювати ось такі картинки. Малюйте, отримуйте задоволення, відволікайтеся. Хобі – це дуже цікаво, воно вносить розманіття в наше життя, так що малюйте на здоров'я і отримуйте задоволення. І буду з вами прощатися. З вами Тетяна із Києва. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, напишіть, до речі, чи сподобались вам мої картини, ті, що я намалювала цією звичайною мунгійо. І давайте поспілкуємося. Бувайте здорові, бережіть себе. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.